Емоційний сьогодні поєдинок для вашої команди. Поділіться, будь ласка, враженнями першими.
Ну, емоції. <laughs> Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам, да, які нам надають можливість проводити такі матчі, да, і щоб глядачі були. І це дуже важливо для нашого міста, для міста Тростянця, тому що щоб люди дивилися, бачили і знали, що можна і на Сумщині проводити такі матчі. Ну, а знову ж таки, дякую, що ЗСУ знову таки, тому їм велика шана і подяка. Що стосується самого матчу, ми знали, з ким будемо грати і як будемо грати, але ми давно не мали перемог. Ви розумієте, і та серія дуже-дуже на нас давила. Були різні матчі, десь ми могли вигравати, десь нічия, там, де, ну, то таке, знаєте, і саме головне, всі чекали, да, і футболісти, і, скажімо, керівники, і місто чекали від нас тої перемоги. Може, певний тиск психологічний на то трошки давив на футболістів. І, слава Богу, отримали ту перемогу. Але я ж кажу, що, звичайно, вона завжди приємна, завжди приємна, да, <laughs> довго очікувана, але приємна. І надію, що ті рухи, які ми зробили в цей проміжок часу, і правильні рухи, і будемо рухатися далі, ну, старатися далі продовжити ту серію.
Пане Юрію, мені здалося, ну точніше, не мені здалося, перший тайм визначив, власне, результат цієї гри. Це ваш план такий був, ну, якби подавити їх в першому таймі? Чи це так зіграв суперник?
Ну, ви знаєте, ми можемо планувати дуже багато і різних речей, але все залежить від того, як команда суперника ще грає, розумієте? Ми знали, ми цей тиждень трошки змінили тренувальну програму і налаштовували наших футболістів в першу чергу на загострення, того, що у нас не вистачало в попередніх іграх. Да? І ви бачили самі, особливо там перші хвилин 20-25, коли ми мали повну перевагу, я вважаю, при всій повазі до команди наших суперників, і забили, і ми зробили пенальті, ще могли забити. Ну, але я ж кажу, що той футбол, да, і воно, картинка може змінитися. Тому в певні моменти, да, ми, скажімо так, не налаштовували, що ми там на швидкий гол, але на перевагу, і саме головне, ми налаштовували команду на загострення і на перемогу. І я дуже радий, і футболістам подякував за сьогоднішній характер, за сьогоднішню, скажімо так, ну, може не мужність, але спортивну злість, яку вони проявили на полі. Да, у нас не все виходило, але тим паче перемога є перемога.
Дякую вам, з перемогою.
Дякую.
Пане Юрію, я розумію ваше розчарування, але все ж таки, які ваші емоції, чим поділитеся після матчу?
Та, ну як емоції, звісно, знаєте, як не хочеться з 0-2 починати і потім включатись в ігру. Поэтому, звісно, розмовляли з хлопцями, якби показували те, що треба ожидати від команди хазяїв. Но, к сожалению, ці помилки дитячі, які ми допускаємо в перехідних фазах, Дуже-дуже б'є по нам і по психології. Ну, тем не менее, должен отдать должное хлопцам своим. Молодцы, молодые, атакующая линия, как бы справились, нашли момент, реализовали в другом тайме, так сказать, голевой момент. Но, к сожалению, дальнейшего не хватило. Це уже опыт, когда буде, когда уже закаляться чуть-чуть в единоборство. Очень много единоборств проиграно. А когда ты проигрываешь единоборство, это о чем говорит? Молодые хлопцы не могут еще правильно як бы вести. Ну, а что, хозяев поздравляю с победой. Вот, они дуже сегодня хотели, як і ми хотіли. Блядь. Ну, будемо исправлять эти, так сказать, помилки.
Дякую вам за коментар. Ось такі у нас такі гроші.
Дякую, дякую, взаємно.